Друзі, всім привіт! Я вас вітаю на своєму YouTube-каналі. Я Sofiia Kuryshyna, фітнес-тренер без обмежень, експерт з харчування. На цьому каналі я розповідаю про тренування, про харчування, як худнути без обмежень, з адекватним таким шляхом, з методом, без меню, без дієт, без підрахунку калорій і так далі. Також ми тут кажемо про мислення, про дисципліну, про мотивацію. І сьогодні я вирішила зробити для вас таке відео на тему, як худнути легко. Тобто я поділюсь з вами такими саме лайфхаками, фішечками з приводу того, як почати, тобто як закласти початок свого схуднення, цього шляху, як себе мотивувати, щоб не зливатися. Поговоримо про харчування, поговоримо про тренування. Тому підписуйтесь на цей YouTube канал, щоб не загубити відео, які будуть вести вас адекватно до вашого гарного, здорового тіла, від якого ви будете кайфувати. І почнемо ми з вами саме з того, що тут я зібрала для вас цілих 10 пунктів на секундочку. І ми почнемо з того, що як взагалі от правильно, скажімо так, коректно для себе покласти початок свого шляху схуднення, як вийти, знаєте, на вот эту вот тропіночку здорового способу, скажімо так, життя, щоб виглядати і відчувати себе легко. Перше, це вот я вам сейчас буду говорити, і це немножечко так зв'язано, скажімо так, з мишлением. Тобто, перше, що вам потрібно зробити, це зрозуміти для себе, а що вам дасть здорове, там, гарне тіло, там, не знаю, какая у вас вообще цель, что вы хотите, не знаю, похудеть на 10 килограмм или на 5, или вы хотите там большие ягодицы. В принципі, давайте зараз я скажу так обобщенно, але ви для себе уявляєте свою ціль. Тобто, що вам дасть гарне здорове тіло, що за цим стоїть? Можливо, гарне здорове тіло вам буде давати більше ресурсу, більше енергії, і ви зможете, наприклад, цей ресурс, цю енергію направляти в свою роботу. Ви зможете там робити більше справ або там генерувати більше ідей, і це буде приносити вам більше коштів. І за ці кошти, наприклад, ви будете купувати собі якісь матеріальні речі, якусь сумочку, яку ви давно хочете, або, не знаю, что-то из гаджетов, возможно, куда-то в поездку поехать і так далі. Або ви, наприклад, любите дуже подорожі і вам не вистачає сил ходити в цих подорожах по дуже багатьом містам, тому що коли ви приїжджаєте, наприклад, в нове місто, в нову країну, вам хочеться побачити все, і вам для цього потрібно ходити, і вам для цього потрібно здоров'я. Тобто зрозуміти для себе, а що стоїть за цими мінус 10 кілограм, що я буду отримувати. Можливо, ви будете собі більше подобатися, через це у вас буде кращий настрій, і, можливо, коли у вас буде кращий настрій, ви будете, не знаю, там, лучше себя как-то чувствовать в отношениях, более раскрепощаться, знаете, более быть такой расслабленной, і ваші, наприклад, відносини з чоловіком, вони покращаться. То есть за этим может стоять абсолютно то, что важно именно для вас. Тому подумайте, що стоїть за цим гарним тілом. То есть, ну, типа, это не просто там похудеть, я не просто хочу большую красивую попу и так далее, а саме, ну, поразмышляйте над этим вопросом, що у вас стоїть. І це, що стоїть за цим, Це буде вас мотивувати і, в принципе, вы будете понимать, а к чему вы идете, что вы получите от этого. Да, классно, красивое, здоровое тело, окей, да, это важно. Але що ви для себе отримаєте з цього? Друге, ви коли там, наприклад, починаєте худнути, або ви думаєте, все, мені потрібно почати там худнути з понеділка, не знаю, там з нової неділі, з нового місяця і так далі. У вас в будь-якому випадку є вже якийсь певний план в голові, тобто ви там, наприклад, ну, как это зачастую, я не знаю, там, начать считать калории, это, там, не знаю, обмежити себе в солодкому, это начать каждый день тренироваться, каждый день там пробежка, допустим, отказаться от хлебобулочных изделий и так далее. Тобто у вас якийсь є певний план в голові. Вот, ну вот он где-то есть, вот там питание, где-то тренировочки, где-то там водичка, короче, водний баланс і так далі. І задайте собі питання з ось цим планом в голові, який ви собі тримаєте. Чи зможете ви цей план, цей шлях полюбити надовго? Чи зможете ви на довготривалий період відмовитися від солодкого? Чи зможете ви на довготривалий період рахувати постійно калорії? Чи зможете ви на довготривалий період, не знаю, там 2, 3, 4, 5, 6, 7, рік, все життя відмовитися від хлібобулочних виробів і так далі? Чи зможете ви полюбити цей шлях надовго? Тому що як ми взагалі досягаємо класного, гарного, здорового тіла, і в цьому, в принципі, заключається саме мій підхід, що ми формуємо спосіб життя, ми формуємо звички, які стають нашою частиною життя, тобто регулярні тренування, водний баланс, збалансовані тарілочки, збалансоване харчування і так далі. Це стає частиною життя, і тоді ви отримаєте результат, ви худнете, і таким чином у вас цей результат закріплюється, і потім ви не набираєте вагу. Тому задайте собі питання, ось ви маєте в голові якийсь план, ви можете його виписати, ви можете виписати це в заметки, і, знаєте, как бы то посмотреть на это со стороны, чи зможу я це полюбити саме надовго, на довготривалий період, там, на год я змогу відказатися від сладкого, рахувати калорії і так далі. Якщо ні, то потрібно цей план трішечки змінювати, якщо ви хочете мати гарне здорове тіло, і потім, якщо ви схуднете, щоб ці кілограми до вас не повернулися. І третій пункт, він також пов'язаний з початком і дуже тісно пересикається з минулим другим пунктом, це плавно і без різких действий. Тобто, коли в нас є така, знаєте, вспышка мотивации, что я хочу похудеть, я хочу большую красивую попу, я хочу такое рельефное спортивное тело, я буду делать все, откажусь от сладкого, не буду то есть, то есть, то есть, то есть, то есть, то есть. То есть у вас такая, знаете, вспышка внутри, огонь зажегся, и вы хотите все и сразу делать. И вода, и сон, и тренировки каждый день, а еще пробежку, а еще 10 тысяч шагов. А потом, как бы то вот эта вот ваша вспышка, вона починається в понеділок зранку, як я кажу, і закінчується в понеділок ввечері. Розумієте? То есть не плавно, без резких вот таких вот прям движений, вот этих вот рывков, рывков, рывков и так далее. Це буде навпаки вашу психіку, по-перше, трішечки, знаєте, подшатывать, потому що все очень сильно поменялось. По-друге, ваш мозок вам скаже: родная, зачем нам так напрягаться, нам такое не надо, давай мы этого не будем делать.
І ваш мозок буде робити абсолютно все, щоб ви не робили вообще никаких действий с вот этого вашего рывка, скажем так, тому що вашому мозку взагалі невигідно, щоб ви щось змінювали, щоб ви якось щось робили по-новому, проходили якісь трансформації, как-то ну, меняли свою жизнь. Вашему мозку комфортно, он там вот лежать на кровати, вот так вот попивать джус и типа в такие: ну, спокойно, безопасно, нормально, нам ничего делать не надо. Вот так. І особливо, коли ви будете робити такі прям резкие действия, вот так вот сразу все менять, ваш мозг скажет вам: пока, пока, ну, типа, дорогая, мы этого делать не будем. Тому звичка за звичкою ви формуєте. Наприклад, один тиждень ви починаєте не переїдати. Наприклад, я вам плюс-минус, знаете, немножечко рассказываю такие закулисья плана работы, как я работаю с девочками на личном сопровождении. По питанию, там, один тиждень ми приміняємо практику їсти повільно, тобто ми вчимося, там, наприклад, не переїдати. Другий тиждень ми там вже формуємо, ми починаємо цю практику більш вкореняти, тобто там є пункти, і ми какие-то пункти починаємо на одной неделе, на второй неделе ми їх ще додаємо. Допустим, перший тиждень ми там п'ємо літр водички, наступний тиждень вже там 1,5 літри. Якщо там в нормі 2 літри у людини води, то ми перший тиждень літр, другий тиждень півтора, третій тиждень вже 2 літри. Тому що коли ви, наприклад, не п'єте взагалі воду, один глоточок води, і у вас в нормі там, наприклад, 2 літри, вам відразу так 2 літри буде дуже-дуже тяжко. Тому поступово, звичка за звичкою, ви формуєте харчування, тренування, сон і так далі. Ось це все звичка за звичкою ви формуєте. Для вашого мозку це не є такого великого навантаження, і для вас самих немає такого великого навантаження. І ви знаєте, все равно создаете какую-то такую комфортную среду, так же самое для вашего мозга, чтобы он вас так не саботировал, скажем так. Вы создаете эту комфортную среду, и по цій комфортній, скажем так, тропиночке, как я говорила в начале, ви можете йти. Четвертий пункт. Зараз ми вже з вами перейдемо до харчування, до тренувань, а потім ще до мотиваційних штучок. Четвертий пункт про харчування. Рухайтесь за планом 80 на 20. 80 – це у вас збалансований раціон, де у вас є нутритивно наповнена їжа, білки, жири, вуглеводи, ненасичені жири, клітковина, овочі, фрукти і так далі. І 20% це буде, вот, знаєте, для вашої душі. Це якесь солоденьке, какая-то булочка і так далі. Не потрібно себе обмежувати. От возвращаємося ко второму пункту. Якщо ви обрали для себе якийсь план, чи зможете ви полюбити і рухатися ним довго? А планом 80 на 20, повірте мені, ви зможете рухатися довго, тому що у вас основна частина, даже не основна, ну типу прям большая-большая часть вашого раціону – це нутритивно наповнена їжа, де у вас і м'яско, і гречка, ну тобто складні вуглеводи, там где-то орешки, хумус і так далі, огурчики, помідорчики, бурячки, тобто збалансовані прийоми їжі. А там десь ви на десерт кладете собі якісь какие-то ваші дві любимі печеньки. І повірте, коли у вас основна частина раціону, вона збалансована, і у вас там где-то є дві печеньки, от этих двох печенек ви не наберете вес, ви ж набираєте вагу від переїдань, коли ви на постійній основі переїдаєте, переїдаєте. І дуже частою причиною переїдань є саме незбалансований раціон, ось ці 80% Розумієте? Тому що коли у вас дуже багато простих вуглеводів, вас постійно буде тягнути їсти, тому що це не буде вам давати довгого насичення. Тобто прості вуглеводи – це якісь печеньки, цукерки, чіпси, хліб з білого борошна і так далі. Тобто це вам не буде давати довгого насичення, ви через це будете переїдати. Коли у вас є ось цей баланс, коли більша велика частина вашого раціону, вона має збалансовану частину, і 20% где-то у вас там для души ваши две печеньки, две конфетки, знаю, там полосочка шоколада, и вы едите, наслаждаетесь, получаете от этого задоволення, ви отримаєте у будь-якому випадку, що від нутритивно наповненої їжі, що від солодкого. І там, і там должно воно бути. Але ви насолоджуєтеся цією шоколадкою. Ви там, і ви спочатку їдите полосочку, потом ви розумієте, що вам уже не хочеться эту полоску, ви там едите три кусочка, потом два, а потом вам хватает одного. І наступають дні, коли, можливо, ви навіть і не хочете взагалі солодкого. І це абсолютно нормально. Тому, якщо ви хочете рухатися довго, якщо ви хочете рухатися таким чином, що ви худнете і потім не набираєте, не повертається до вас вага, обирайте для себе баланс, що ви для себе не маєте ніяких обмежень і по харчуванню рухаєтеся 80 на 20. П'яте, що б я рекомендувала вам робити, це в мене дівчинка на особистому супровіді мотивувала, це збирати собі гарні, такі класні, красиві тарелочки, фотографуйте їх, щоб ваші очі бачили і насолоджувалися, щоб ви отримували ось цю естетичну насолоду, коли у вас гарно там лежить кусочек рыбки, авокадика какой-то, какая-то зелень, какие-то семечки, у вас вот так вот оно все красиво, на красивой тарелочке, и вы смотрите, ваши глаза уже этого хотят, вы уже этого хотите есть, и для вас це немає такої, знаете, проблемы, що сбалансированная еда, пресная, невкусная, бе, вот это все ПП, понимаете? А коли ви це складаєте гарненько, ну, во-первых, типу, вот это все ПП, может, оно где-то и бе, но збалансований раціон — це все завжди смачно. Ось, і ви от складываете себе тарелочку, вы на нее смотрите, вы ей любуетесь, и вам так красиво, и вам так хочется этого есть, отримуєте естетичну цю насолоду, і у вас з'являється те, що ви там, наприклад, не захочете їсти якось незбалансовано, негарно, ви хочете отаку от красиву тарелочку, ви на нее смотрите, вам она нравится, і вам хочеться это кушать, ви отримаєте від цього насолоду, і потім ви отримаєте від цього результат в своєму тілі. Фотографуйте ці тарілочки, виставляйте в соцмережі. По-перше, раскрываю вам тайну, вы будете триггерить других людей, которые едят несбалансированно, и они такие: вот, блин, Машка, Наташка, не знаю, там такие у нее тарелки, такие у нее рацион, наверное, худеть начала, ё-моё. Ви будете їх тригерить, это во-первых. Во-вторых, ви будете інших людей також мотивувати на якісь дії, ви будете їх мотивувати також збирати збалансовані тарілочки, і що ви будете робити? Ви будете робити такі, знаєте, прям вклад в других людей, що ви їх мотивируете, они тоже начинают это делать, вони поправляют свое здоровье, и, грубо говоря, вам это будет возвращаться, так скажем, в карму вашу. Тому фотографуйте, любуйтеся, отримуйте від цього естетичну насолоду. Тепер трошечки перейдемо до тренувань. Перше, какой это у нас уже пункт? А, это у нас уже шестой пункт, але в тренуваннях перше, що потрібно робити, це обирати тренування, які вам подобаються, які для вашої душі. Якщо ви чуєте, але в будь-якому випадку не забувайте за свою ціль. Тобто, да, у вас есть там, допустим, цель накачать ягодицы, вы должны понимать, что там стретчинг вам в этом, грубо говоря, не поможет, потому что стретчинг, растяжка и так далее, основная задача, ну, грубо говоря, вот в стретчинге, ну, смотря какие там тренера, типа, берем там, грубо говоря, вот просто берем, что растяжка, сесть на шпагат цель, ну, типа, ягодицы вы там не накачаете, зрозуміло, да? Ну, і в тренажерке з гантелями ви не сядете на шпагат. Адекватно оцінюємо, яка у вас ціль, якщо у вас є ціль в будові тіла, в, знаете, в такой, что вы строите и ручки, и прессик, и ножки, вы хотите рельефное, потянутое тело, в будь-якому випадку це повинні бути тренування, які підходять к вашій цілі. Ось, але якщо у вас просто ціль, грубо кажучи, схуднути, вам просто потрібна якась активність, або ви хочете займатися спортом, тому що в будь-якому випадку це для вашого здоров'я, ви обираєте для себе тренування, які вам подобаються. Танці, теніс, баскетбол, я не знаю, абсолютно любое, какой-то падел, сквош, боже, сколько сейчас этих направлений. Растяжка, стретчинг, здоровая спина, МФР, пилатес, бари, 3D-мобільність, короче, і так далі. Дуже багато напрямків, які ви можете обирати для себе, для свого здоров'я. Навіть якщо вам подобається робити зранку руханку, якусь там 20-30 хвилиночок, не знаю, 15, але ви робите це абсолютно кожного дня, це вже буде супер, тому що це буде у вас регулярно. Обирайте для себе тренування, які вам подобаються, і коли вам це буде подобатися, ви зможете це робити регулярно. Розповідаю на своєму досвіді. Мені подобається там, наприклад, іноді ходити в тренажерну залу, я, ну, типу, люблю, мені, типу, кайфово і так далі. Але это свой функциональчик, родной, знаете, любименький, который вот тут течет в крови, я тоже люблю. Іноді мені буває таке, що я не хочу йти в тренажерну залу, і мені класно позайматися вдома на килимочку, тут у меня там кілограм, 2 кілограма гантельки, мені вообще супер прекрасно, я себя чувствую, але я тренуюся регулярно, мені це подобається, в мене є в цьому дисципліна. Також до тренувань, щоб вас так, знаєте, мотивувало, мы отнесем это к шестому пункту, потому что если будем выделять отдельно, уже будет не 10, я хочу, чтобы было четко 10. Щоб вас це якось мотивувало, купуйте якісь нові лосинки. Ось ви не хочете йти на тренування, но вам не хочется вообще, вот вы хотите записаться в зал, но вам не хочется. Купите новые лосины, которые вам будут нравиться. Вы на себя будете смотреть в зеркало, вы такие: боже, какая красотка, и вы захотите в зал. Господи, это работает всегда, когда у вас какая-то новая спортивная одежда. Отвечаю, всегда. Новые кроссовки, новая спортивная сумка. Короче, вам всегда это захочется выгулять. І обов'язково робіть фотографії на тренуваннях для себе, щоб ви любувались собою. Не потрібно їх там навіть кудись, не знаю, там виставляти.
щоб их все видели там в инстаграме, какая вы кошка секси, просто персик. Хотите, выставляйте, пожалуйста. Якщо ви там не хочете це виставляти, робіть це в першу чергу для себе. Фотографируйте, любуйтесь собой, какая вы классная, какая вы молодец, что вы тренируетесь, не бойтесь фотографироваться, потому что любуйтесь собой, вы показываете самой себе, какая я красивая, понимаете, у вас эти фотографии остаются. И вы, допустим, потім, коли ви там рік вже регулярно тренуєтеся, ви на себе дивитеся і такі: "Ого, как я изменилась", тому що саме фотографія, ми там видим свои какие-то изменения, тому фотографуйтесь, купуйте собі новые лосины, новую какую-то спортивную сумку, рюкзак, я не знаю, даже новые спортивные носки, которые вас как-то мотивируют, там какая-то классная фраза, и вы хотите их выгулять, какая-то спортивная новая бутылка, какой-то топик, какая-то, может, просто резиночка, повязочка, абсолютно будь-що, щось нове собі купуйте, і знаєте, за рахунок ось таких якихось матеріальних покупочок будете себе мотивувати, робіть фоточки, фотографируйтесь, любуйтесь собою. Сьомий пунктик по тренуванням, це такой прям лайфхак вам отдаю, забирайте. Коли ви вмиваєтеся зранку або вмиваєтеся ввечері, придбайте собі такий, знаєте, м'ячик, ще зачастую вони такого синього кольору, і з вот такими вот колючечками, короче. Або можете, якщо у вас немає такого м'ячику, ви не маєте змогу його придбати, можете для себе просто взяти какой-то обычный мячик, не знаю, может, у вас где-то теннисный мячик дома валяется на балконе, понимаете? Берете цей м'ячик, і коли ви вмиваєте своє личико, чистите там зубки и так далее, у вас этот мячик на полу, и вы стопой, вот мяч, и вы стопой раскатываете этот мяч вот так вот, вот так вот, вот так вот, и вы будете скатывать, разгонять свою лимфу. Это очень классно работает именно со стопами, когда вы мячик в одну сторону, в другую, одну ножку, потом другую ножку. Це може бути м'ячик з колючками, або це може бути тенісний м'ячик, або ви можете собі придбати якийсь килимок з колючками і на ньому стоять. Це просто невеличка звичка, і по факту це не займає у вас додатковий час, тому що ви як вмивалися зранку, вмивалися ввечері, ви так і залишаєте це робити, але ви підключаєте ще одну дію, немножечко ножками, так стопами поработать, класно ввімкнути своє тіло, ввімкнути лімфу. Восьме. Також така мотивашка для вас, щоб ви ходили там на тренування, наприклад, подумайте, що ви любите не з їжі. А зараз, коли я буду казати саме ось цей наш восьмий пунктик, ми тут не вписуємо саме в їжу як нагороди себе. Тобто, мотивируйте себя какими-то наградами. Тобто, наприклад, ви сходили на тренування, потім ви там йдете в магазин, покупайте себе масочку для лица, потому что вы сходили на тренировку, и вы такая супер молодец. Вы сходили на тренування, идете, не знаю, там, в какой-то магазин, у вас какой-то по пути, или просто вы потом покупаете себе, не знаю, какую-то красивую чашку, какую-то красивую тарелку, якщо ви фанатієте, знаєте, от посуди красивой, тобто зрозуміти, що вам подобається. И, ну, не так, что вы как бы сходили на тренировку, и каждую тренировку вы себе покупаете, не знаю, там, картину. Если у вас есть такая возможность, то это, конечно, <laughs> типа супер. Но що з такого, знаєте, маленького, але що буде приносити вам радість і вас тішити. І знову ж таки, напоминаю, що ми не берем здесь еду. Еда тут не включається. Не так, що ви Пошли на тренировку, съели торт, пошли на тренировку, съели шоколадку. Ні. Так не потрібно, ви в собі формуєте нейронний зв'язок емоційного, скажімо так, голоду, переїдань і так далі. Тому ви обирайте для себе, що вам подобається, таке якесь невеличке, маленьке, можливо, ви любите какие-то аромапалочки, свечки какие-то, не знаю, там блокнотики, тетрадочки, какая-то ручка, щось таке маленьке, але що вам буде приносити задоволення? Ванночка для ванни, ванночка, господи, бомбочка для ванны, какой-то гель для душа, какой-то кремушек, бальзамчик для губ, масочка для лица і так далі. Ось думайте, щось таке маленьке, але що вас також буде, знаєте, немножечко так подпитывать вашу мотивацию і нагороджувати себе, і ви будете себя за это хвалить, какая вы молодец, что вы там пошли на тренировку, сделали то, сделали сё, и потом лежите Клеопатра красотка на кровати с этой маской для лица. Дев'ятий пункт, він може для вас показатися таким: боже, що вона несет? Але підходьте до зеркала, дивіться на себе і хваліть себя. Вот вы, допустим, вы сложили себе утром сбалансированный завтрак, подошли к зеркалу, сказали себе: боже, ну какая ты молодец, ты просто красотка, ты такая умничка, просто вот почніть себе хвалити. Не держите это у себя что-то в голове, а вот реально хвалите себя, смотрите на себя в зеркало і хвалите, тому що дуже часто і, в принципі, наш мозок налаштований на те, що ми себе обесцінюємо якісь наші дії, наші якісь старання і так далі. А тут ви себе хвалите за те, що ви там сложили сбалансированную тарелку, выпили стаканчик водички, сходили на тренировку, почитали книжечку, сделали масочку для лица, массаж для лица сделали и так далее. Тобто именно вот хвалить себя, вот подходите к зеркалу, вот реально после просмотра этого видео, вы знаете, что есть такие задания у меня на канале после просмотра этого видео, или можете зараз прям вот поставить на паузу это видео, пойти к зеркалу и сказать себе: боже, какая я красотка, я такая молодец, что я стараюсь для своего тела, но я же просто богиня нереалка. І от прям хвалите себя, розхвалювайте за то, яка ви умничка, розумничка, скільки дій ви робите. Це буде вас також мотивувати. Ну, знаєте, це з таких мотивашек, таких подпиток, вот, але ви можете їми користуватися, і вже це буде вас теж так взбудоражувати, грубо кажучи, на дії і підіймати в будь-якому випадку вам настрій. Десятий, щоб ви вот прям, знаете, максимально не сливались. Останній пунктик. Подумайте, что вы прям очень-очень сильно хотите. Не знаю, телевизор огромный, приставку, ноутбук, телефон новый, подорож якусь, або просто, не знаю, там, поехать в сауну, в баньку, не знаю, просто отдохнуть, сделать себе какой-то отпуск, сделать себе какой-то выходной на пару дней и так далее. Вот прям подумайте, что вы хотите. Или, возможно, это какое-то новое красивое платье, обувь, туфельки, сумочка, вот браслет, кольцо, сережки, абсолютно. Вот прям можете поставить на паузу и потом написать в комментариях, а что вы хотите вообще вот прям очень-очень сильно. Поставьте на паузу и подумайте. Я думаю, что вы подумали. Вот, і подумайте, що ви прям дуже-дуже сильно хочете, і поставте собі намір.
Якщо ви досягнете своєї цілі, не знаю, там, у вас ягодицы там будут подтянутыми, вы хотите минус 10 килограмм и так далее, там, купите себе эту сумочку, которую вы давно себе откладываете, которую вы себе как-то не разрешаете, потому что что-то там будет, вы умрете от бедности, короче, и так далее. По своїм якимось причинам ви цього не купуєте. Коли ви схуднете, коли ви досягнете своєї цілі, у вас будет ваша, знаете, вот этот вот ваш главный приз, вы пойдете себе купите какую-то красивую сумочку, платьечко и так далее. Тобто ви собі ставите самостійно намір, ви самі себе цим мотивуєте і самі собі даєте призи. Я не знаю, вы там, вы там каждый день на протяжении своего похудения, вы, не знаю, там откладываете деньги в шкатулку, а потом все эти деньги ви тратите на якусь подорож, якщо вас це мотивує, якщо ви це любите і так далі. І нехай ця подорож буде на день, на два і так далі, але ви в неї там поїдете, розслабитеся і отримаєте гарний, класний настрій. 10 пунктів для вас собрала, я думаю, що вони прям мощні, класні, їх легко приміняти, і це дійсно облегшує вам ваш шлях схуднення, який ми дуже часто вважаємо, що це все складно, нудно, понимаете ли. Але насправді, якщо є система, якщо є структура, це набагато легше, і якщо ви себе мотивуєте, якщо ви самі собі підіймаєте настрій, а за вас це ніхто не зробить, така от правда, ви отримаєте класний, гарний настрій, отримаєте гарне, здорове тіло, досягаєте свого наміру, розумієте, для чого вам це, ну, то есть чітко проходимо по 10 пунктам. Так, от пишіть, будь ласка, в коментарях, як вам це відео взагалі, як вам такий формат, похудеть легко, як вам взагалі такі поради, лайфхаки, чи будете ви їми користуватися. Ось так, пишіть свої питання, якщо, можливо, у вас вони якісь є, виникли під час перегляду цього відео, можливо, вам щось не зрозуміло, пишіть, будемо з вами спілкуватися в коментарях. Я вас обіймаю. Я кожній з вас бажаю, щоб ви кайфували від свого тіла, щоб ви себе любили, щоб ви були самою кошечкою Клеопатрою, знаєте, самой-самой красивой, щоб ви кайфували від свого тіла, щоб ви регулярно тренувалися, були здорові, были красивенькие, короче, были самыми-самыми красивыми, потому что мои подписчики, люди, которые меня смотрят, всегда автоматически становятся очень-очень красивыми. Вот так вот у нас тут работает. Тому ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтеся і до наступного відео. Муа!